Всім привіт! Е, Хотілося б розповісти про п'ять типових помилок, які всі допускають, коли тільки вперше беруть курчат. Я сам допускав е, ці помилки, втрачав гроші, втрачав птицю. Тому, якщо тобі цікава тема вирощування бройлера, будь ласка, додивись відео до кінця. Перша помилка – це занадто багато курчат на малому просторі. Чим більше курчат, тим більше стресів, поносів, задавлених курчат, а значить і втрачених грошей. Тому оптимальна кількість десять-дванадцять бройлерів. Менше в межах розумного можна, більше не можна. Друга помилка – це мокра підстилка. Мокра підстилка несе за собою сирість, інфекцію, грибки, проблеми з ногами. Підстилка завжди повинна бути сухою. Якщо у вас підстилка під поїлками мокра, краще локально прибирати хоч, хоч би раз в два дні. Третя помилка – це занадто дешевий, неякісний комбікорм. Це основа основ вирощування птички. Перші двадцять один день, двадцять один — двадцять п'ять днів ми даємо птичці тільки якісний комбікорм. От, не Б М В Д з зерновими, нічого не експериментуємо, тільки якісний стартовий комбікорм. Після того, як вони від'їлися на стартовому комбікормі, вже можемо комбінувати зернові з Б М В Д або переводити на гровер фініш. От, але якість комбікорму повинна бути завжди е, на висоті. Тільки якісний корм може вам забезпечити нормальний збалансований ріст птички. Наступна помилка, яку всі допускають, зв'язана з організацією освітлення в курятнику. Значить, за рекомендаціями, світло у птички перших сім днів повинно бути цілодобово. Після того, як пройшло сім діб, вісімнадцять-двадцять годин світла, все останнє птичка відпочиває. Саме з рекомендаціями я трішечки не згоден. Я вирощую птичку цілодобово під світлом, але ми повинні пам'ятати про те, що є різні кроси і деякі кроси більш вибагливі до умов їх утримання. Наступна помилка, яку всі допускають, це відсутність плану вирощування. Без плану вирощування ми можемо легко щось пропустити. Це вакцинації, це давання вітамінів або заміна корму. От. Тому е- згенеруйте собі, зробіть собі план вирощування. Так набагато простіше слідкувати за ростом птички, за тим, що, коли ми їй даємо і тому подібне. Кому цікаво, яким планом користуюсь я, пишіть в коментарях, е- залюбки відправлю або поділюся з вами ним в телеграм-каналі. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал. Далі буду розповідати, яким чином кормлю, як продаю, як заробляю. Також є безкоштовна інструкція по вирощуванню бройлерів в телеграмі, посилання в описі.